Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Багаті, і знову ми залетіли в симулятор перебирання снігу. Я все-таки хочу собі, друзі, знаєте, хочу реально зараз собі підфармити і купити собі якусь крутецьку або лопату, або, ну, якимось чином назбирати собі на машину. Бо реально, не гоже, не гоже перебирати сніг за цією лопатою. Так, стоп, Дензо, тобі зараз потрібно дещо зробити. А, все, у нас квест є, все, значить все чітко, значить можемо потихеньку, помаленьку тако прибирати і виконувати квести, ну і в принципі заробляти купу-купу грошей. Ну, в принципі, в планах в мене купити собі якусь крутецьку лопату, правда, вона коштує, як ви знаєте, ну, в цьому режимі прям дуже-дуже дорого. Ось дивіться, чувак на цьому тракторі катається, прибирає купу снігу, ну і заробляє купу грошей. <laughs> Порівняно з нами, друзі, ми для нього прям дуже така маленька, слабенька муха, яка нічого не може зробити. Так що треба доказати всім цьому всьому серверу, що ми тут главні. Так що заробляємо щас гроші, наповняємо собі повний портфель снігу і підемо щас його вздавати. В принципі, да, в банк снігу. Он, он, напроти, да? Так, давайте зайдемо, подивимося до цього продавця, продавця інструментів і подивимося, що він взагалі у нас продає. Так, це все діло у нас є. Так, стоп, оця в нас штука є. три чотириста, йо-майо, шість тисяч, йо-майо, які тут просто ціни. Мені цікаво подивитися, скільки коштує машина. Хоча б сама-сама дешева, да? Бо, ну, банально я хочу хоча б на машинки їздити. Так що побігли, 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 дивитися і провіряти. Так, а, так слухайте, самий дешевий автомобіль у нас коштує тридцять п'ять тисяч. Тобто, ну, можна трішечки попрацювати, да? Трішечки попрацювати і, можливо, в майбутньому через одну або дві серії ми з вами все-таки собі купимо. Купимо хоча б самий оцей звичайний автомобіль. Так, треба уже забити свій портфель. Портфель, портфель. У нас уже є шістсот, зараз буде сімсот. Опа, можемо тут поубирати, тут убираємо, убираємо. Давайте, може, цей його прохід вичистимо. Тако бемс, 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 прибираємо, прибираємо, прям швиденько, швиденько, швиденько. Так, все, у нас уже май, майже повний портфель, все, уже повний. Побігли, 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 з вами поскакали в банк, в банк снігу, ліпити далі снігову цю бабу. Бемс, бабето. Ах, як пахнуть гроші. <laughs> Скоро в Дензо буде нова лопата за три чотириста, да? Так, побігли. Все, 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 продали, продали, можемо далі збирати свою купу, купу снігу. Також, друзі, хто не знав, в мене є мій телеграм-канал, де я часто починаю постити, да, постити круту всяку халяву, да? Ну там, і звісно, ви можете зустріти невеличкі якісь мої історії житті, тому залітаємо, підписуємося, ну так, виконали ми з вами квест, забираємо, забираємо бабки плюс сім п'ятсот, сім, точніше сімсот п'ятдесят. Так, давайте виберемо, мабуть, медіум, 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 медіум режим, і тепер нам потрібно назбирати дев'ятсот п'ятдесят сніжків. Так, бачу, підписник залетів, Максимка. Так, і що він тут? Пригає ку, братуха. Братуха, привет, привет. <laughs> Щас, щас ми быстро нафармимо. Так, що тут по онлайну?
Ой-ой-ой. Ну я бачу, тут є на сервері прям дуже запакований такий пацан, да? Якого один мільйон чотириста тисяч сніжків. Це, напевно, ото, що на отому, на отій машині гасає, да? Напевно, це в нього він. Так, якісь гіфти нам предлагають дружбу, да? Нам предлагають якесь сумісне завдання, да? Щоб ми могли разом фармити і разом заробляти. Хорошо, приймаємо, приймаємо, приймаємо invite і збираємо, збираємо купу, купу снігу. Так, уже у нас є п'ятсот п'ятдесят, треба ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Треба нам три чотириста, жесть. Де їх назбирати? Усьо, диви, чувак приїхав. Хвастається, да він? Хвастається своїм транспортом, що він такий багатий, крутий. Ну нічого, скоро і в мене такий буде. Ти розслабся. Розслабся, ти не самий главний тут уборщик снігу. Оно він, пропав. <laughs> Щас, щас ми нафармимо, і у нас буде купа-купа грошей. Так, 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 все, можемо, в принципі, все. У нас повний портфель. Біжимо, біжимо, біжимо. Я в курсі, що в мене повний портфель. Біжимо, здаємо цей сніг, стоїмо. Дивіться, в цього пилісосу чувака. Він прямо вже конкретно сильно здає його, да? Так, у нас три триста. три триста, поняв, поїхали, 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 поїхали збирати купи снігу. Так, ну по ідеї, да, нам ще трішечки. Ми можемо щас собі за-, забити знову повний один портфель. І в теорії, в теорії ми з вами уже зможемо купити собі нову лопату, да? Тобто той пілісос, да, по ідеї. Пілісос вроді він. Ну, надіюсь, надіюсь на те, що він збирає дуже швидко. Так, щось ми виконали, якусь, якесь завдання виконали. Хорошо, хорошо, хорошо. Мені подобається тут збирати. Дивіться, тут така дуже длінна вулиця. Особливо із нашою лопатою, це саме те, що нам потрібно. Так що, Дензик, збирай, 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 купи, купи снігу, будеш супер багатим. І так що. <clears throat> Ну і також, друзі, ви можете написати мені в коментарях свій улюблений режим. Можливо, в саме нього я і зайду і засніму для вас новий відос. Тому заходимо в коментарі, пишемо коментарі, я всі коменти читаю. Так що не забувайте про це. Так, що у нас? У нас на портфельові чотириста шістдесят. чотириста шістдесят це, в принципі, непогано. По ідеї, зараз ми можемо це все здати і піти собі купити новий пілісос. Так, все, позбирали, побігли, поскакали, продаєм, продаєм купу-купу снігу і відправляємося в магазин інструментів. Так, кстати, у нас майже завдання виконалось. Реально, майже завдання виконали. Жесть! <laughs> Так, збираємо, збираємо. Тако по дорозі просто будемо збирати, да, до магазину інструментів. Та й в цілому, в цілому, заодно ще виконаємо завдання, зверху получимо ще купу грошей, так що нормально, Дензо, нормально. Бемс, плюс п'ятсот коїнів. Так, у нас є чотири триста. Так, дивіться, ця лопата вроді три чотириста, да, а ця шість тисяч. Може нам проще назбирати шість тисяч? От реально. Давайте назбираємо серйозно шість тисяч і візьмемо сразу собі оту лопату. Нащо нам два рази переплачувати, якщо ми можемо просто позбирати отак отут снігу, да, і потім собі піти сразу купити на рівень, на рівень крутішу лопату. От серйозно. А то щось я начав скупляти всі лопати підряд, так не цікаво, Дензо. Треба заробляти купи-купи снігу. Так, що по завданнях? Давайте візьмемо hard. Саме тяжке це дві тисячі снігу. Добре, так, ми можемо, по ідеї, комусь кинути invite, invite, да? А, наша група Invite Players. Так, запросити. О, Він прийняв наш invite, да? Тобто тепер в нашій групі? Так. Да, тепер у нашій групі є типа Кен. І ми тепер заново вибираємо завдання і совмісно його виконуємо. Так, він, він, так. Он подивіться. Так, ну якийсь чувак копає, той не копає. Ладно. Ладно, ладно, побігли, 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 збирати, збирати сніжок. Я знаю, що тут дуже пети дорогі, тут якісь подарунчики ще є, но за подарунчики, на жаль, ми ще нічого собі не можемо отримати. Так, я бачу там воно якусь таку лавіну. А, то морозиво! Он воно що, так, стоп. Дензо, давай подивимося. Ну, на оцю всю двіжуху в нас немає оцих духів, да? Так, стоп, вилазь. Вилазь, давайте побіжимо на ту сторону вулиці, реально, і подивимося, що то за морозиво. Мені цікаво, так, я туди ще не бігав. Давайте тут того тако звернемо, позбираємо тут сніжочок. Поки наш портфель не забився, да, треба відправитися в ту сторону. Тако бемс, перепригуємо, побігли, побігли, побігли туди, туди, туди. Мені цікаво подивитися реально, що там. А вдруг там дають щось цікаве і на халяву. Треба це подивитися. Так, я бачу, бачу якогось чувака, який там копає сніг. Він що там фармить? Він реально там фармить. Опа, опа, це що таке? Це що таке? Мої? п'ятсот баксів! Ви серйозно? Тобто я сюди прибіг і мені на халяву насипали п'ятсот баксів. Жесть. Жорстко. Так, давайте прийдемо сюди і... Ага, ну мені показує, що в мене повний інвентар і тут стоїть якийсь пацанчик і фармить, фармить, непонятно що. Так, побігли, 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 побігли зараз на нашу базу, бо мені треба зараз бистро, бистро, бистро продати свій сніг, бо в мене повні кишені вже. Треба безстресенько з цим всім розібратись. Жесть, я пригаю. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дивіться, майже доскакав, кстати, да? Да, доскакав. <laughs> Так, продаємо, продаємо це все лихо, і я хочу піти знов туди. Хочу знов піти туди і залутати халявний подарунчик, да, який дає там п'ятсот баксів. Це прям багато. Це прям реально багато. Так, бачу, тут купа ігра... ігроків зайшло. Тільки щось наш напарник, по ідеї, не фармить. Да, він нахлібник. Ліваємо з команди. Давайте создамо нову команду і предложимо якомусь, не знаю, ось, yes, no. Давайте всім так от відправимо. В принципі, все. О, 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 приймають, приймають. Так, о, оце в нас команда. Щас, бемс, дивіться, фармлять паралельно із зі мною. Разом виконуємо квест. Ми ж разом будемо заробляти купи грошей. Чому ми зразу так не зробили? От реально. Дивіться, просто бігаємо, добуваємо, бігаємо, бігаємо. Щас Дензо піде, піде, ще залутає халявний подарунчик. Так же ж набагато легше. Серйозно, ми додали декількох чоловік в свою команду, да, в паті. І тепер, ну, прям швидко. Ви подивіться на цей щочок, як він швидко оновляється. <laughs> Жесть, реально жорстко. Так, мені цікаво подивитися, що оцей чувак тут копає. От серйозно. О, там ще вулкан якийсь. Так, стоп, братуха, показуй, показуй, показуй. Тобто ти хочеш сказати, що я можу тут лутати халявний сніг? Так, давайте візьмемо лопату. Ні, не можемо. А що він тоді копає тут? Ти що, вообще? Дурбелик? Стоп, давайте візьмемо теж таку стандартну лопату. Ні, він не добуває взагалі сніг. Походу, походу, друзі, йому немає просто реально чим зайнятися.
Так, бачу, інопланетяни тут сіли, да, розбилися. Так, мені цікаво подивитися, що тут ще у нас в цьому городі є цікавого. Так, тут у нас, в принципі, все заблоковано. На жаль, ми не можемо туди пройти, так що треба, треба тепер бігти в сторону нашого банку. Банку, щоб здавати сніг, по ідеї, щас, як ми добіжимо, то ми зможемо собі купити уже нову лопату. Так, бачу, там купа гравців пригає. Так, перепригуємо, перепригуємо, побігли, побігли, побігли далі. Мені цікаво, друзі, хто грав в цей режим і тут прям дуже сильно круто розвився, да? Мені цікаво, друзі, напишіть, для чого тут пети? От серйозно, вони типа тебе бусять чи як? Що вам можуть дати просто реально пети? От я з цим не знаю, бо тут пети прям дуже дорогі, нереально дорогі, вони там стоять вроді по п'ять мільйонів, чи там тут дуже дорого, коротше. Одним словом, дуже дорого, і я не знаю, що вони нам дають. От серйозно. Чому вони такі дорогі? Насамперед, да? І які для них плюшки? Так, давайте уберемо лопату, щоб нам оце не висвічувалося, що у нас повний рюкзак. Щас тако доскакали. Продаєм, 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 продаєм. Цікаво, а можна свої старі інструменти продавати? Я би їх би віддав би. От серйозно, я би їх віддав би або продав би. Так, у нас є вже шість тисяч п'ятсот. Поскакали, поскакали, поскакали. Беремо цю лопату. О, ось дивіться, в чувака така сама лопата, яку я хочу собі купити. Все бігати, коротше, і купи купи снігу ловити. Так, попригали, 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 попригали. Так, ось дивіться, два чувака бігають. Фармлять. Нормально. Щас. Щас ми до вас теж підключимося. Так, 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 так. Мені треба прям отаке ось. Так, а наступне десять тисяч вогнемет. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ладно, ладно, все. Дензо, не, не шикуй. Давай купимо насамперед ось оцю штучку. А потім, потім, якщо що, то назбираєш ти на вогнемет. А, ви поняли? Тобто цей апарат, він збирає, виходить, три блоки. Наш предыдущий збирав по два блоки. А вогнемет, походу, буде прям дуже жорстко випалювати. От серйозно. Прям дуже-дуже сильно. Так, збираємо. Ну, портфель, кстати, наш дуже швидко наповняється. Мені це подобається, от реально. З минулою лопа... З минулою лопатою ми набагато довше це все збирали. Так, чувака якийсь лайфхак, крутиться на місці. <laughs> А ну давайте я попробуємо. Слухайте, а реально непогано. І не треба нікуди бігати. Можемо на місці стоять тако фармити. Диви, бемс? Оце чувак лайфхак показав. Серйозно жорстка штука. Так, продаєм, продаєм, продаєм. Я предлагаю назбирати тепер десять тисяч і попробувати, попробувати собі купити, ну, прям нормальний вогнемет. От серйозно. З цією лопатою, мені здається, ми прям дуже-дуже швидко зможемо нафармити. Дивіться, бемс. Отако крутимось і отако лутаємо. Та ти шо? Це ж імба, ви подивіться, як швидко. Так, ладно, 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 все. У мене вже пальці будуть так крутитися.
<laughs> Так, давайте тут позбираємо. Тут збираємо, збираємо, збираємо. Побігли далі. Жесть, як ми бистро нафармили. Це шок. Це реальний шок. Я так швидко ще не фармив ніколи. Мені здається, з вогнеметом, Дензо, ти прям будеш дуже швидкий. Мені здається, треба буде собі вже новий портфель потім купити, да? Щоб нам влазило більше, бо вогнемет, прям, мені здається, буде конкретна штука. Так, у нас вже є дві тисячі, треба ще вісім. Я думаю, що ми безстресенько собі підфармимо це все діло і протестуємо. Протестуємо, подивимося, наскільки швидкий і крутий цей вогнемет, да, в цьому режимі. Бо звучить це круто, а на ділі ми це все, друзі, перевіримо. Ну, для вас це займе секунду, для мене це займе, ну, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять, да, поки я назбираю ці гроші. Так що переносю я відразу вас до того, як я біжу уже купляти вогнемета. Так, ну і що ж, друзі, здав я останню партію. Останню партію нашого снігу. Тепер можна бігти і дивитися за новим своїм інструментом. Так, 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 бачу, чуваки ось тут працюють, трудяться, да, відкидають сніг. Правда, наш город все засипає сильніше і сильніше, так що треба посилювати міри своєї праці. Так, що у нас тут є? Це у нас є, це ми пропустили з вами, це ми купили. Тепер про... Так, двадцять три тисячі, все, ні-ні-ні. <laughs> То дуже багато. Пора купити вогнемет. Бемс! І отримати. Так, Дензо, пора його тестувати. Оце ти виглядаєш прям вообще скажено. Так? Так він плавить прям вообще жесть. Ми можемо і бігати, ми можемо і на місці стояти, просто тако випалювати. Ні, жорстко. Реально, ви подивіться, наскільки швидко він його це все палить. Ні, це прям дуже швидко. Реально. Чувак стоїть в шоці. <laughs> Жесть, ми портфель прям за секунду забили. Ми ж тільки-тільки почали, він у нас уже повний. Так, стоп. Я хочу ще раз це провірити. Хочу ще раз провірити і подивитися, як швидко ми зможемо його забити. Так. Підписники, в принципі, квест виконують. Виконують, да? Зараз подивимося, дивіться. У нас повний портфель, точніше пустий. Починаємо. Починаємо почищати, убирати ось тут того це все діло. Так. Хочу повністю убрати цю всю вулицю. Так, прибираємо, прибираємо, прибираємо. Бемс. Отако, випалюємо. Жесть, дивіться. <laughs> Уже п'ятсот. Тільки почав, тільки почав це все робити. Випалюємо, бемс, далі проходимо, проходимо далі. Так, сніг новий появився, ну то по барабану. Ми, в принципі, убираємо прям дуже великі глиби. Уже повний. Уже знову повний портфель. Так, мені цікаво зараз довиконати оцей квест, да? Нам ще залишилось прям дуже мало. Мені цікаво подивитись, скільки нам насиплять. Бо в минулий раз, ми вже, це вже другий квест, самий тяжкий, да? За минулий раз мені дали, друзі, чотири тисячі. Тому фармив я не прям дуже-дуже довго. Рекомендую вам сюди залітати із друзями, да? Создавати групу і фармити, виконувати квести, да? Там ви саме-саме найбільше зможете собі заробити грошей. Так, щас, щас виконаємо, щас виконаємо. Бемс, клейм, плюс чотири тисячі. Ну, в принципі, як я й говорив.
Так, ну давайте вже заб'ємо повні кишені, да? Давайте вже заб'ємо вісімсот. вісімсот, в принципі, здамо це все діло і подивимося, скільки ми з вами заробили. І подивимося, скільки стоїть майбутнім, в майбутньому, да, купити собі якогось крутого портфеля, да, щоб у нас було купа-купа місця, і ми не так часто бігали до цього сніговика здавати йому сніг. Оно тобі, чувак на тракторі, полетів. А ну цікаво, а він з нами в команді чи ні? Оце він здає бабки. Так, а давайте йому invite кинемо. Так, invite група, бемс. Ж по ідеї він? Він прийняв, прийняв. Щас, цікаво, цікаво. Дивіться, чотирнадцять тисяч сніжків нам треба виконати. Мені цікаво подивитися, чи реаль... Жесть, він здає снігу. Капець, його там сорок дві тисячі. Мені здається, він зараз за секунду зможе виконати нам завдання. Так, а ну дивіться, він виїжджає. Так, а ні, він ще здає, він ще продає. Продає, продає сніг. Ну, щас подивимося. Щас реально подивимося, як, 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 як швидко він зможе нам нафармити на цей новий квест. Бо чотирнадцять тисяч, ну, нам треба буде фармити прям дуже довго. А ось з чуваком цікаво подивитися, як, як швидко він нам його допоможе виконати. Так, скільки в нього там ще? Скільки йому там треба ще продавати? А, все, в нього, в нього вже пустий. В нього вже він пустий. Щас подивимося. Щас подивимося, подивимося, як він виїде ось на трасу і почне виконувати завдання. Так, а чо, а чо він ще получає? А я можу сісти до нього в кабіну? Ні, не можу. Ладно, побігли, подивимося, що там по портфелях. Бо я собі хочу портфеля. У мене є сім тисяч двісті. Привіт, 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 привіт. Я хочу подивитися на портфелі. дві тисячі, та! чотири п'ятсот, дев'ять тисяч. Давайте за чотири п'ятсот. Бемс. І сразу одягаємо. Так, він поїхав, він поїхав, і завдання... Ну, завдання виконується, в принципі, да, набагато швидше, набагато швидше, чим ми виконували, але знову ж, я думав, що він буде це все в рази робити швидше. Хоча стоп, Дензо, не викапелюйся, диви, як воно росте. Уже чотири тисячі, буквально, він тільки ж виїхав. А він ще буде кататись і кататись. Ми ще зможемо прям реально зафармити купу-купу грошей із цього, із цього чувачка. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, убиральщик снігу, і всім до нових зустрічей. Пау!